Приїхав до спонсора по тирсу. Та давайте, дядь Серег, нехай.
Приїжджає Серега з Прокопівки, що свинями займається.
Ага.
Та я пішов.
Спонсор тирса виділяє для каналу Д Х Т.
Отак от. І зараз будемо вичищати в бройлера. Поки Макар у нас на англійській. Уже ось до Віталіка приїхали. Саня нам двері робить міжкомнатні, врізає замок. А Віталька під шумок каже, давай зараз тирси наберемо заразом. Каже, чого ти будеш їхати впусту?
Да. Щоб підписники не казали, що Д Х Т Коля нічого не робить.
Да. Щоб не казали, що не справляється зі своєю роботою, бо я цей. Е, ти, ти не тирсою підстеляю, а соломою.
Да. А то люди вже жаліються.
Та ні, ну було там період, що роботи не було трохи, то бачиш, не, не, не задовбував тебе. Отак. О. А зараз тирси наберемо, це для поросяток. Для бройлера то така не підходить. Вона дуже швидко намокає і вони його коржом затоптують.
Да. А поросятам
А поросятам саме то.
піде.
І вони ще як попісяють, вона як намочиться, пахне як таке, як тільки-тільки деревину спиляло, то знаєте, пахне капець. Чи ж
Хоча ж дивись, а Шелудько ж такою стріляв.
бройлером?
Кстати, пан Шелудько, привіт від спонсора Д Х Т.
<laughs> А хто значить Шелудько дивиться? Ну, через одне, як і я в нього. Усі відео невозможно передивитися. Оп, оп, так що, якщо що, пану Шелудько, привіт. Да, він підстеляє, ну може немає стружки, поняв, може в нього є там лісопилка якась, а
А воно ж не скрізь поняв, що це. Воно ж пилорами.
столярних...
Пилорам же багато, а воно ж столярки дуже часто цей.
Столярки мало, да, зараз столяра найди.
І в нас же теж, чуєш, люди приїжджають здалеку, беруть.
Чисто стружку.
Да.
Ну бачиш, воно столярів мало зараз, воно в основному розпиляти, да, а щоб простругати доску, оце фрезери, оці всі діла, то це все стоїть великих умінь, того що зараз немає вже фахівців. Ну бачиш, ну от, да, ну тут пройде время, я казав, що пройде время ще десять год, токарів не буде, сварщиків не буде, столярів не буде.
І грошей великих теж. Зараз інструмент дорогий.
Тому що ніхто це ремесло просто-напросто не тяне. Воно нікому не нужне нахрена, понімаєш? Лучше сидіти в білій рубашці, в туфликах, в брючках за комп'ютером, чим оце отак, як ми, оце хірячити і гавно лопатою кидати. Воно нікому не нужне, просто-напросто.
Ти дивися, ти гамно кидаєш, а он спонсор тебе он тирсу кидає.
Да, ну це яка різниця? Ти теж тут тягаєш оці брев, ну, ці дрючки, воно отак. І це кожен день. Сніг, дощ, град, тобі треба пиляти, і все. Ти виходиш від селя сюди ось на холодному і пахаєш. Хочеться, не хочеться, ну. А тянеш ремесло, понімаєш? Я ж кажу, ще годів десять не буде нікого, воно ніхто нічого не учить.
Що? Все, бройлерів у нас порядок, вичистили тільки що з Маринкою, поки малі поспали. Ми по берегу, короче, підчистили. Марина вичищає, я вивозю. Їсти насипали. Зараз вивезу тачечку. Подождіть чуть-чуть. Зараз уже закінчуємо, в принципі, на дворі всю роботу. І в котлові треба розтопити, і все. Так. Беремо ще. Це в мене переборочні дрова, того що оце, короче, отак, оця баліюшка, от чітко залазить дрючок у котел. Тобто отакий я вже не запхну. І оце в мене відкинуті такі. Я їх тоді до свиней туди, або до бройлерів ті дрова відправляю. І теж ми там протоплюємо, коли, коли на дворі морози. А так у мене отборочний оце такий лоточок. Вже й дрова закінчуються. Ну і в принципі, я дивлюся, і морозів дуже немає. Ми протоплюємо котлом раз у два дня. Тобто ми оце раз я протопив і в хаті, в принципі, тепло. Ну і плюс до всього буває таке, що коли Коля вже прям лінтяйничає, то тоді вже не топе, газ включаю, та й все. А коли Маринка мені каже, або показує платіжку за газ, тоді Коля опять починає топити. Бо, блін, як посчитає, там чотири п'ятсот за газ тільки. За що? Щоб дітям в хаті тепло було. І то це ми не кочегаримо. Що таке, Артем? Що? А, він не пролізе з лопатою. Чого ти сюди приперся? Ну? І то ми газом, щоб ви понімали, не кочегаримо.
Помощник.
Ну, от, щоб ви понімали, у нас на, ко- на котлові стоїть, мабуть, шість максимально, да? На шістерку можна поставити, то ми більше двойки не ставимо. Тобто він там включився, буквально прогрів і виключився. Так що економимо теж, економимо, бо треба. А це щось, думаю, зараз протоплю. Сили появились богатирські, бо щось два дня Коля вийшов зі строя. Щось, блін, чи притравився, чи вірус якийсь. Короче, хана, рвоти якісь таке, знаєте, розстройство желудка, їсти нічого не можу. Короче, таке було. І тільки в одного мене, хоча, по суті, одинаково все їмо. Десь, ну, вроді в ничку нічого не їв, що, знаєте, сам, без сім'ї. Все ж одинаково і, і їмо, і, і п'ємо, і все. А чого воно? Ну, короче, десь щось. Може, може, що де, як мені кажуть, на нервній почві.
Нервничає чоловік постійно, знаєте, за все. Щоб усе було хорошо, так як треба. Ну, може, ото воно.
Ти сам нестимеш?
А що? Не понесу чи що?
Ні.
Чого?
Ого.
Артем, а ну тікай.
О!
Тікай, хоп. Давай, проходься. І раз.
Помощник.
О. Він сніг, сніг кидає, снігу багато навалило. І ото дитина собі займається працею. Так, це зараз до хати віднесу і йдемо до бройлера.
Коли мусор вивезеш, пообіцяй підписчикам.
Ага, завтра. Ну, слякоть, як, як я.
Нас на пасічник.
Як я його можу вивезти? А?
На пасічник.
Якщо... Та ні, а там таке саме, там теж. Ну, коротше, як на мусорку вести оце, то там треба заїжджати, а там грязюка. І якщо підмерзло, то ще куди не йшло. А от таку погоду, що прям воно, знаєте, цей розмерзлось, ну куди ти полі- полізеш? Ти, я туди полізу, застряну і все, і не виїду. Так, все, Артем хай ходить, да?
Да.
Нічого там погано не це. Ну що, милості просимо до нашого сарая. Отакі от у нас курятка вже. Вікно відкрите вам на постоянно, тому що у них тут жарко. Прийшов момент, коли буржуйку ми взагалі не топимо. Як бачите, вона вже просто от сухенька така в пилючці. Того що тут і так тепло, тут наскільки жарко, що бройлерові класно, він сам себе обігріває. Отак от, через що і беремо ми трошечки більше, чим дозволено, да? І от таким методом просто вони самі себе обігрівають. Да, перші двадцять днів, звісно, безсонні, того що ми бігаємо, підкидаємо дрова, вже буває таке, що будильник дзвонить, я кажу, я вже не можу. Маринка встає, пішла, підкидала, ми отут отак на, на, накидаємо таку кучу дров на сутки і потихеньку просто ходимо і підкидаємо. Ну потім, коли бройлер починає вже сам себе обігрівати, буржуйку не топимо, бо тоді дуже великий переізбиток е, теплого повітря, і тоді просто йому дуже важко. Вони тоді лежать, хекають, води багато п'ють, корм погано їдять. І таким методом вони починають тоді срати, дристати, коротше, кажу так, як є, тому що хто бройлероводи там і так далі, вони мене поймуть, бо знають, яка це ситуація, коли у приміщенні дати велику температуру. Тобто для них зараз стабільна, хороша температура це двадцять два — двадцять чотири градуса. Ну, я би так сказав, що двадцять два це саме класно. Тобто не більше, не менше. Ну, до двадцяти ще можна знизити, ще куди б не йшло. Ну, більше двадцяти чотирьох градусів їм просто давати зараз не можна. Вони просто так падатимуть на бік і будуть отак хекати. Ну, що я хочу сказати? Іди сюди. Ти перший. У нас сьогодні тридцять шість днів, да, Марусь? тридцять шість сьогодні, да, ми?
Сім уже.
А, вчора тридцять шість було, сьогодні тридцять сім. Ми їх брали, по-моєму, шістнадцятого, да?
Десята.
десятого? А, десятого брали, а сьогодні в нас
Шістна... Сімнадцяте.
сімнадцяте. Ну да, получається тридцять сім днів. Отакі ото хороші е, ці відкрий, бо хазяїн хоче, почув, що папа тут балакає.
Іди сюди, Артем.
Ти де? Привіт.
Іди, мій хазяїн, іди. От ти мій хазяїн. От так от з лівої, молодець. О, все. Ну хай, хай трошечки пошобуше. Не трогай ціпу, не трогай. Ціпа ще чуть-чуть і буде десь така, як ти, по кілограмах. Ні? Все, він пішов, йому не інтересно. Відкриваємо двері. Все, пішов, пройшовся, провірив, чи все порядок, і пішов далі. Так, що в нас виходить? Ну, сьогодні тридцять сьомий день. Е, по поводу підстилки у нас е, питали мене по цьому. Ну, відповім так, як є. Приблизно вичищаємо десь раз у чотири-п'ять днів. Того, що я вже казав, що на це приміщення у нас кількість бройлера збільшений, і вони, виходить, підстилку е, загажують трошечки швидше.
Ну, раз у два дні ми під водою вичищаємо.
Ну, ну все одно, буває, да, раз у два дня іменно вичищаємо ми ось оцей, оцей проміжуток, де, де іменно поїлка, де вода. Е, сьогодні ми підняли повністю кормушки, ну, считай, як, вище кормушки підняли і вище поїлку підняли. І тепер, виходить, трошечки, я думаю, що е, менше будуть наливати води, так як зараз вони до, до поїлки достають трошечки вище, виходить, вони раз і вони дотягуються. А поїлка була нижче, і вони головою під поїлку, виходить, залазили і таким методом наливали води. Ну що, бройлер чистенький, як бачите, тому що у нас теж там було колись, ой, такий бройлер грязний, нічого страшного, коли його ріжеш, щупаєш, миєш, він вимивається, ну пір'я це пір'я, вимазують, загажуються десь, тобто десь вимазується в якусь какашечку і все. Але ж, але ж, все одно це птиця, яка потім переробляється і все в нього тоді хорошо виходить. Так, кормушки. Кормушки завжди чіпляйте от іменно по, по росту бройлера, бо того, що теж є різні методи і е, багато проблем по тому, що люди кажуть, що Коль, та блін, впав на ноги, або там поганий рост, або ще щось. Дивіться, падає на ноги бройлер, коли кормушка буде опущена. Тобто не можна опустити кормушку, щоб бройлер у нас їв сидячи. Це дуже велика буде помилка. Тобто, навіть якщо отак от поставите кормушку, отакий бройлер, він, він зараз отак всядеться. На, їж, на, на, золотенький, їж, чи ти вже нажерся. Він отак зараз усядеться і буде їсти. От, давай, сідай, покажи, покажи нам, як ти жреш. І потім, виходить, він переїдає корму і тоді на ноги не встає, понімаєте? І в нього цей процес подйома тоді, о, це, це дуже, дуже погано, дуже погано. Старайтеся завжди дивитися по бройлерові. Він должен йому, е, кормушка должна завжди впиратися в груди.
Тобто, от бройлер стоїть, от ви бачите, що по груди в нас кормушечка, ну, е, там вище чи нижче, то от іменно старайтеся по груди, щоб бройлера корм був іменно прямо на очі, щоб він його бачив, щоб він його не шукав головою або, або всівся і жер. Тобто в нього должно воно бути по груди, щоб він іменно стоячи чітко бачив, де на, на, направлений комбікорм. Щоб бройлер їв стоячи. Він тоді стоя стоїть і він з'їдає рівно скільки, скільки йому треба. В чому плюс, що цей бройлер встав, поїв, і він не сяде біля кормушки, не буде мішати слідущому, який хоче їсти. Він відійде. От він відійде, отак посідає, полягає, як слідущий. І все, бо йому вже корм не інтересний. А стояти, виходить, або лежати він тут не буде, бо слідущий прийде, почне... <clears throat> Артем, що таке? Порядок? І він почне по ньому топтатися. Тепер так само поїлка. Поїлка взагалі должна бути трошки вище, короче, не по груди. От якщо е, у нас виходить е, кормушка по груди, то поїлка десь на, на вишині дзьоба должна бути. Учитуйте те, що у курки розширяється ще, роз, е, ро- як там, розтягується шия, вони повинні дотягуватися. От бачите, як от зараз, ось покажи от процес. Щас, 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 як він п'є. О. О, бачите, і він, він голову по- туди, виходить, трошки просуває, і він п'є. Все, тоді так, так теж удобний процес йде випоювання бройлера. Тепер по поводу поїлки. <laughs> Писали мені, що може текти там чи не текти, чи погано щось поїлки роблять. Учитуйте той момент, що поїлка рівно не должна стояти. Тобто у вас край поїлки, де вода, приточка, должен бути вищий, а, а кінець трошки нижчий. Тоді у вас поток води буде е, абсолютно одинаковий. Не буде такого, що спереду вода є, а ззаді чогось її немає. Того, що трапеція оця буде у вас е, повернута в другу сторону, і тоді, виходить, із чотирьохметрової поїлки у вас тільки метр буде робочий. Тож теж учитуйте цей момент. Воно то продавлює, бочка високо, і по фізиці воно, в принципі, должно продавлювати. Но поток в нас води должен бути везде одинаковий. Тому що якщо десь щось неправильно, у вас одна кнопочка буде лити воду, то есть, поняли, напор буде великий, а там буде еле-еле. І тоді теж це дуже, ну так, не, не дуже хорошо. Так, ну що, в принципі, по бройлерові вроді би об'яснив такі теж нюанси, з якими люди стикаються. Е, важити не буду, по них і так видно, що вони, в принципі, хороші. Е, скільки я трьох штук я викинув е, поросятам, і то викинув не із-за того, що вони е, здохли, а із-за того, що вони такі трохи лапи роз'їхалися, мабуть, удвох. І, і один, і один, по-моєму, догори ногами був. Да. Ну, коротше, лапи роз'їхалися, все, він до кормушки не достає, до поїлки не достає. Цього бройлера я просто зразу убираю і все, щоб він не мішав, ні, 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 ні собі, коротше, не мучився, ні другим не мішав. Ось і все. Е, бройлер на комбікормі гранулка. Е, я використовую Б М В Д.
Е, гран, гранулка, получається, він іде зараз уже тридцятип'ятивідсотковий, но я використовую двадцять п'ять відсотків. Тобто я вже казав, що я беру е, на сто кілограмів комбікорма, я не беру соєву макуху, соняшникову, премікс, кальцій, підкислювач, адсорбент. Це вже все є у самому Б М В Д. Я просто беру двадцять п'ять кілограмів Б М В Д, сюди додаю тридцять п'ять кілограмів пшениці і сорок кілограмів кукурузи. Це в нас гровер. На фініші, коли я починаю забой, я тоді роблю тридцять кілограмів пшениці і сорок п'ять кукурузи. Тобто я просто додаю більше е, кукурузки, тоді тушка жирненька така робиться, гарненька, жовтенька. І такий метод мені, я посчитав, дешевший виходить заказати гранулку і зробити такий комбікорм.
Тьома.
Він дієвий, по-перше, і по-друге, він дешевший, чим зараз брати набор. Тобто набирати премікс купити, підкислювач купити, це все різні, е, як то кажуть, постачальники, це все доставка нової почти, і воно виходить там конкретні гроші. Артем, не розкидай комбікорм, не треба розкидати комбікорм, вони і так поїдять, поняв? Артем, Артем, не можна. Не можна розкидати комбікорм. Поняв? Ну, якось отак. Е, по гранулки, друзі, там е, є, в принципі, у нас знижечка невеличка зробили. Ну, мелоч, як то кажуть, але приємно. Дехто е, користується цим, дехто, можливо, не знає. Там при замовленні, е, це не реклама, не реклама, абсолютно. Е, це просто, ну, такий корм, який я там показую вам в роботі, ви бачите його, і, в принципі, я просто <coughs> сів Маринкин телефон, вибачаюся, навіть не знаю, на чому я там закончив. Коротше, користуючись нагодою, хочу сказати, що для моїх підписників є знижка на, на цьому, е, на гранулки. Там три відсотки небагато. Ну, в принципі, хоч якась знижечка та є. Тож, е, при замовленні в корзині ви там можете ввести промокод, е, на англійськими буквами великими написати Д, Х, Т. Тобто Д, Х і Т. Я думаю, ви там зрозумієте. Ну і, в принципі, буде там невеличка вам знижка, якщо ви вже захотіли займатися бройлером чи, можливо, там курями якимись, качатами. Е, я сайт закріплю, якщо треба, щоб ви не шукали в коментах. Е, так що можете перейти і подивитися, можливо, вас щось там заінтересує. На даному етапі я все-таки покажу повністю е, вирощення до кінця на цьому кормі. Я вже показував предыдущу партію, вона була непогана, але та предыдуща партія була е, така різного, різного плану вирощення. Там у нас була інша фірма, і потім вже закінчили ми гранулкою. Ну, слава Богу, вирізали і все було добре. Ну, ця партія, в принципі, тьфу-тьфу-тьфу, вгору глянути, непогана курочка, уся як один. Може, ну, може де-не-де, я не знаю, там <laughs> Є такі, що трошки менші. Ну ми поки ви- виріжемо великих, то менші там уже й підростуть. Ну, в общем, отак якось. Дякую всім за перегляд. Давайте прощатися. Пішов я розтоплювати в будинку, того що вже вечір наступає, а треба, щоб у хаті було тепленько. Всім дякую, всім до побачення, миру, здоров'я, добра. Хай вас Бог береже. Так що усім.